Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, за те, що ділитеся моїм відео. Будемо дивитися таке питання. Новорічні сюрпризи, що тебе приємно здивує. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Новорічні сюрпризи, що тебе приємно здивує. Новорічні сюрпризи, що тебе приємно здивує. Так, паж мечів, прояв чийсь. Так. Угу, помірність, імператор. Так, не швидко, помірно. Буде прояв якийсь несміливий, але задум цього імператора до вас якийсь є. Так, імператор — це людина стабільна, доросла, врівноважена, уже досяг це чоловік, якщо жінки перевертають, якщо, це я гадаю жінкам, якщо чоловіки, перевертайте до себе. Досяг багато чого в своєму житті, гори за плечима говорять про те, що багато перемог у нього, править, управляє своїм життям, і прояв його буде. Який же це прояв? По уміряності, тихенько, дрібними кроками. Так, працювати. Що ж приємно здивує. Так, і він працює, дивіться, щось робить, уже багато чого зробив, залишилося якісь деталі доробити. Для того, щоб до вас проявитися саме з дев'ятьма чашами. Тобто сповнених дев'ятьма почуттями різними, задоволення до вас принести. Тобто, напевно, хоче добитися вас, якщо це новий чоловік, або якщо це ваш постійний партнер, то планує якийсь сюрприз. Так, по рицарю жезлів. Новорічні сюрпризи, що тебе приємно здивує. Так, прояв його буде якийсь. Прояв за бажанням, ви для нього жінка бажана. Так, появиться до вас як маг. Дивіться, обережно, може маніпулювати вами. Так, і стабільність хоче, фінансову стабільність принести в вашу сім'ю або створити з вами сім'ю фінансово стабільну. Так, якісь були розбиті чаші. Або в нього, або у вас у житті були розбиті чаші, і ви на них зараз дивитеся. Можливо, в обох таке було. Так, і вам рекомендують. Не дивіться на ці чаші, дивіться, все у вас буде добре. І у вас буде ще якийсь шанс. Тобто з'явиться у вас якась ідея дуже гарна, яку ви як візьмете, на реалізацію, то досягнете бажаного успіху. Так, по фінансам, дивіться, чому ще не доробили свою справу, треба робити, тому що дивитесь в минуле. У вас є наробки з минулого, але ви дивитесь на те, що ви тільки втратили. Отже, поверніться, подивіться на оці наробки, скористайтеся ними, і ви отримаєте ще шанс. На що цей шанс? Дивіться, сім'я, задоволення, отримання результатів по правосуддю. Отже, що вам іде? Що вас приємно здивує, новорічні сюрпризи? Сім'я. Ваша сім'я, якщо у вас є ваша сім'я, то добре. Ні, у вас буде своя сім'я, причому фінансово забезпечена, задоволена, дорослі радіють. Якщо в кого є діти, діти радіють. Це вам послано по правосуддю. По правосуддю, можливо, ви отримаєте якийсь спадок іще, можливо, і фінансове. Так, але тут більше підходить про те, що ви скільки всього в житті робили. Дивіться, і зараз ви як купець, який вклав гроші, відправив кораблі за товарами, і зараз їх уже чекає з поверненням. Тобто це вам іде як нагорода за зроблене. Так, хто до вас іде? Знову ж таки, чоловіки, перевертайте. Ви довго працювали над тим, щоб бути разом або зустріти короля кубків. Оцей імператор, та, він до вас проявляється як імператор, але це людина сама по собі емоційно стабільна, дивіться, спокійна, врівноважена, сповнена почуттів, цікава, харизматична. Як заходить в кімнату, то всі звертають на нього увагу. Нехай все хороше неодмінно збудеться, а негатив і негаразд обходять вас стороною.